У них троє дітей та п'ять онуків у Великій Британії. Вони могли б щасливо жити там, але обрали допомагати українським знедоленим. Патрісія і Лен Джої живуть під Києвом, під їхньою опікою четверо українських дітей з інтернатів. А ще до них попросилася жінка з чотирма своїми дітьми, бо в них не було дому. Під враженням повернулася з родини Джоїв Наталя Балюк.
У цій родині англійська звучить так само, як і українська, бо батьки Патрісія та Лен Джой – громадяни Великої Британії, а четверо їхніх дітей – українці. В Україну Патрісія та Лен приїхали 12 років тому. Розповідають, якось вирішили допомагати знедоленим дітям в інших країнах. Їх підтримали троє рідних дітей. Будинок у Великій Британії продали і перебралися в чужу країну. Згодом купили будинок під Києвом. Першою дитиною, над якою вони взяли опіку, був Семен. Йому тоді ледь виповнилося 11.
Ну, когда я в интернате был, мне подошел замдиректор нашего Любыска интерната, и он говорит: «Сегодня приедут тебя, заберут англичаны». Я думаю: о, англичане, такой, удивился, думаю, как бы я ни разу так как так их не видел, вот. Ну, думаю, почему бы и нет. Собрался по-быстренькому, подождал, они приехали, мне так сначала было, ну, стеснялся их.
Спочатку подружжя забрало хлопчика на вихідні. Згодом він до них переїхав. Нині Семену 21. У нього є власне помешкання, але він і досі живе з Леном та Патрісією. За столом, який друзі Джоїв перевезли з Англії, вільних місць не буває.
А мой любимый сказка це Дюймовочка.
Зараз у сім'ї Джоїв четверо дітей. Їхніх батьків позбавили батьківських прав. Лена і Патрісію називають бабусею і дідусем.
У нас дедушка на все масти руки. Он мне ролики начинил. А я люблю такие блинчики шоколадные. Дедушка!
3 роки тому Лен і Патрісія забрала до себе ще й жінку з чотирма дітьми. Їй не було де жити. Каже, якби не Джої, малюків довелося б віддати в інтернат.
Они классные, хоть я их не всегда понимаю, но хорошие. Дети, вот, детей они любят, вот мои дети любят дедушку, бабушку.
У сім'ї всі дотримуються суворих правил, розповідає Патрисія. Приміром, не можна спізнюватися на сніданок, а додому повертатися слід не пізніше, ніж о 10-й вечора. Господарюють теж разом.
Everybody helps run the house.
Усі допомагають поратись по дому, навіть діти миють посуд, прибирають.
Even the children take turns washing up after dinner.
Маші подобається куховарити, іноді вона готує вечерю.
Masha likes cooking.
Якщо це якась проста страва, то вона питає, чи можу я це зготувати.
Occasionally, Masha has cooked the dinner.
На запитання, хто в домі головний кухар, відповідає одразу.
Len.
На батьківщину їздять по черзі провідати рідних дітей та п'ятьох онуків. Зараз Лену 68, Патрісії 66. Кажуть, хотіли б іще взяти дітей, але за віком не можуть. Мріють, щоб їхню справу продовжив хтось із вихованців або ж рідних. Наталія Балюк, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.